Королеви, дивіться, яка в нас смакота вийшла, то взагалі просто капець. Першу партію ми вже з'їли. Так, ці перші не, не дуже виросли, але так взагалі суперово вийшло. Королева? Що, що так довго в ванні сидиш?
Як довго? Я сьогодні скорше, най- найшвидше, як тільки можна.
О!
Бо мені лікар сказала,
Чуєш, тільки що пахло сосисками, а тепер я чую вже від тебе такий запашок. О-о-о. Чим то ти пахнеш?
від мене не запашок, від мене аромат.
Аромат, точно, аромат.
Який щось запашок від мене. То собі придумав запашок. Від мене аромат.
Та, я тебе щас питаю, чим ти пшикаєш, ти мені ніколи не кажеш.
Я. Бо потім ти завжди хочеш. А я зараз королевам покажу.
Угу.
Я не знаю. Ми вже, пам'ятаєте, у нас колись були завжди дезодоранти, ми користувалися дезодорантами. То, то, то теж дезодорант. Я коли виходжу з душу, я собі тако ним пшикаю. Це ну, скільки я вже використала.
Угу.
Він дуже файно пахне. Хто знає оцей аромат, він такий солоденький. Він так тримається. А представляєте, оцієї банки наскільки вистачить?
Але я чую, що тут вже в кімнаті всі пахне.
Та то потім вся постіль в мене пахне. Але у мене з тої серії є ось дезодорант. Потім у мене з тої серії є парфумований крем для тіла. Я вам скажу так, тіло реально потім так пахне, воно гарно зволожує. І саме основне, що не лишає таки, ну, такої жирноти, знаєте. Деколи буває крем такий жирний, що хочеться взяти е, та, паперові рушнички і повитирати.
І повитирати його.
А тут взагалі супер. І знаєте, один запах доповнює другий запах, то просто прекрасно.
А то, типа, цілий набір, та?
То є цілий набір. Я вже раз показувала, ти як дивився.
То ж